Що потрібно знати про СТРІТЕННЯ ГОСПОДНЄ? Це велике свято, яке має свої давні християнські та народні традиції. Отримало воно таку назву через те, що на сороковий день після Різдва Ісуса Христа Марія та Йосип принесли дитятко до храму, де їх зустрів Симеон, який чекав на Господа упродовж тривалого часу. За Євангелієм від Луки він був праведником, котрому Святий Дух сповістив, що помре тільки після того, як побачить Ісуса. Симеон глянув на Ісуса і повідомив, що принесена до храму дитина служитиме спасінню людства. Ця зустріч Симеона й немовляти увійшла в історію християнства як СТРІТЕННЯ ГОСПОДНЄ. Зі старослов'янської мови слово «стрітення» перекладається як радість, зустріч. У християнстві стрітення – це зустріч людства з Богом. На стрітення традиційно всі українці в церкві після богослужіння освячували свічку і воду. У християнстві свічка символізує життя, а Ісус Христос здавна для всіх християн уособлював те світло, яке освічувало духовну темноту та вказувало шлях до спасіння. Стрітенській свічці надають особливого значення та приписують їй надприродну силу. У народі вірять, якщо молитися із запаленою стрітенською свічкою, від її світла втікають злі духи, і саме тому нею освячують помешкання. Вона має силу відвертати або уберігати від стихійних лих, особливо від громовиці. За це її часто так і називають громовиця. Стрітенська вода після освячення набуває також цілющої сили. Стрітення символізує не тільки зустріч людства з Богом, а у народному побуті цей день здавна вважався зустріччю зими із весною. В народі вірили, на стрітення зима вирушає туди, де було літо, а літо туди, де була зима. Якщо цього дня сонячна погода, то весна буде пізньою, оскільки ведмідь вилізе зі свого барлога і злякається своєї тіні, і знову заховається до свого зимового помешкання. А коли похмурою буде погода, то варто чекати на ранню весну. Ведмідь вилізе зі свого барлога, не побачивши своєї тіні, розіб'є барліг.
Свято СТРІТЕННЯ є так званим перехідним містком між зимою і весною. З цього дня починається природня рання весна. Зі стрітенням Господнім вас вітаєм! Нехай з вашого життя назавжди піде холод, зникне злість і нерозуміння. Нехай в серці розквітне весна, а з нею прийде перемога. Бажаємо, щоб ваше життя було щасливим і радісним.